Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. І хто ще не підписався на канал, підпишіться. Дуже багато інформації зараз, дуже багато незрозумілої інформації, намагаюсь людям її трошки роз'яснити. Так, в цьому відео давайте поговоримо про таке питання, це вже не новина, але я знайшов роз'яснення Державної прикордонної служби, хто повинен пред'являти військово-облікові документи при перетині державного кордону з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, бо в нас змінилось законодавство щодо мобілізації і щодо обов'язку мати з собою військовозобов'язаний військово-обліковий документ та пред'являти його відповідним посадовим особам. Але в цьому відео не про це. В цьому відео хочу поговорити про роз'яснення, яке надало на своїй офіційній сторінці на сайті Державної прикордонної служби, надала Державна прикордонна служба. І там є категорія осіб, які повинні мати з собою військово-обліковий документ та пред'явити його, і які не повинні його мати і пред'являти при перетині державного кордону. Давайте я вам зачитаю, що є на сайті Державної прикордонної служби, і поговоримо про ці питання. І так, роз'яснення в нас ще датовано шістнадцятим травня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто до набрання чинності законом про посилення мобілізації тридцять шість тридцять три. Називається воно так: для окремих категорій громадян під час перетину кордону буде обов'язковим наявність військово-облікових документів. Ну, така, така назва, да, в роз'яснення. З вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року інспектори Державної прикордонної служби України в пунктах пропуску в окремих категоріях громадян перевірятимуть наявність військово-облікового документу. Тобто одразу звертаю увагу в окремих категоріях. Тут розділено в нас на дві категорії. Відповідно до норм законодавства, у період дії воєнного стану або проведення мобілізації, крім цільової, громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ разом з документом, що посвідчує особу, та пред'являти їх за вимогою прикордонника у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та в пунктах пропуску через державний кордон України. Це вже не новина, про це вже розказував раніше, але прикордонники це зазначають на початку свого роз'яснення. Такий обов'язок передбачений змінами до законів про правовий режим воєнного стану та про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, які наберуть чинності у цю суботу. Ну, це з роз'яснень, які ще були оприлюднені шістнадцятого травня, нагадаю. Вони вже набрали чинності, тому вони вже діють. Крім того, нагадуємо, законодавством визначено, що для перетинання державного кордону громадяни, крім паспортних документів, повинні мати також підтверджуючі документи. Громадяни України, які мають право на виїзд згідно з пунктом два шість правил перетинання державного кордону, повинні надати військово-обліковий документ з інформацією про звільнення від мобілізації або виключення з військового обліку за станом здоров'я. Це, зокрема, стосується таких категорій громадян: заброньованих на період мобілізації та на воєнний час, Звертаю одразу увагу, що заброньовані можуть перетинати державний кордон, але це повинно бути, е, якесь, повинно бути якесь відрядження. Тобто не просто вони поїхали там відпочивати, а саме з метою там виконання своїх посадових обов'язків у відрядженні. Такі випадки є, таких випадків вже багато, люди перетинають кордон. Так, далі. Визнаних відповідно до висновку військово-лікарської комісії непридатними до військової служби за станом здоров'я. Е, так, звісно, до цих людей дуже багато запитань, і багато запитань е, у цих людей і до мене було. Тобто потрібен у цієї категорії людей потрібен бути там цей штрих-код в військово-обліковому документі, або ще щось там задавалось питання. Одразу відповідаю, штрих-код не є обов'язковим, але потрібно, щоб ваша інформація на паперових носіях, тобто ваш військово-обліковий документ і ваш висновок В Л К, був в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. Якщо ця інформація співпадати не буде на кордоні, то вас не пропустять. Скоріш за все, вам видадуть там повістку, якщо будуть працівники Т Ц К на кордоні знаходитись, і направлять вас для уточнення облікових даних. Окремо знімав відео, залишу тут посилання про те, якщо ваші дані не співпадають. Подивіться, що треба робити. Так, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Теж е, ці категорії будуть пред'являти військово-облікові документи. Ну, або вже пред'являють, бо вже пройшло трошки часу з того моменту, з цього роз'яснення. Які самостійно виховують дитину. Також є така категорія, у нас люди мають право на відстрочку за такою категорією, ну, як і за тою, що троє дітей. Які мають дитину, дитину віком до вісімнадцяти років і чоловіка, дружину, яка проходить військову службу за одним з видів військової служби. А також інші категорії осіб, визначені статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Добре, тут зрозуміло, тобто, якщо маєш право на відсрочку, ти її оформлюєш спочатку за статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і вже тим будеш мати, як за новими правилами постанови п'ятсот шістдесят Кабміну, саме довідку на бланку е, Т Ц К, відповідно, яку ти можеш пред'явити вже при перетині кордону. Так, і окрема категорія людей, яких це не стосуватиметься. Це не стосуватиметься категорії громадян, зазначених в окремих пунктах правил перетину державного кордону громадянам України, до таких відносяться. І тут увага, хто не повинен пред'являти військово-обліковий документ і у кого він перевірятись не буде. Особи з інвалідністю. Ну, є така категорія, да? Хоча вона також відноситься, право має на відстрочку за статтею двадцять три Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, але її виокремили в ту категорію людей, які не будуть пред'являти військово-обліковий документ. Тобто вам достатньо показати своє пенсійне посвідчення. Бажано, щоб це пенсійне посвідчення було в дії. Чув таке, що перевіряють. Якщо в дії є, то все добре, вони навіть не дивляться паперовий документ, той, що на паперовому носії.
Так, далі ті, які супроводжують осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю. То, ну, також є така категорія. По супроводу в них також не будуть перевіряти військово-облікові документи. Водії, що здійснюють перевезення медичних вантажів та гуманітарної допомоги, здійснюють міжнародні перевезення вантажів та пасажирів. Далі, визначені особи за окремими посадами та державної служби, працівники підприємств залізничного транспорту і які відносяться до морської та авіаційної галузі тощо. Порядок виїзду зазначеної категорії осіб залишається незмінним. Також у нас прикордонна служба звертає увагу, що згідно з частиною сьомою статті двадцять три Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію в редакції вже від вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року перевірка підстав щодо надання військовозобов'язаним відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та її оформлення здійснюється територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Тому рекомендуємо при плануванні виїзду з України попередньо уточнити свої дані у Т Ц К та С П і внести інформацію про отримання відстрочки у свій військово-обліковий документ. Отаке роз'яснення в нас надала Державна прикордонна служба, тому можемо керуватися, це офіційне роз'яснення. Я залишу під цим відео в описанні посилання на це роз'яснення, тому що воно офіційне, можете ним керуватись. І тут є інфографіка з цих роз'яснень, я її також розміщу у відео, її побачите. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, залишайтесь на каналі, хто підписався. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.